Почути одне одного – саме під таким гаслом в парку Шевченка пройшов третій фестиваль для дітей з особливими потребами. Соціалізувати виняткових дітей та пристосувати їх до життя – ось основна мета заходу. Його вдалося провести завдяки громадським організаціям, волонтерам та викладачам. Як вчили дітей жити повноцінним життям, дізнавалася Оксана Пурик.
Не стояти осторонь та підтримати дітей з особливими потребами – ось головна мета фестивалю. Мокре валяння, ліпка та малювання, флешмоб, святковий концерт. Безліч розваг чекало тут на дітлахів. Ось тут, наприклад, волонтери навчають дітлахів робити браслети з вовни. Мокре валяння – саме так називається цей процес. Розвиває пам'ять та мілку моторику, вважають фахівці. Долучили до цього заходу й майбутніх міліціонерів. За кожним з курсантів закріплено по дві дитини. Їхня задача – слідкувати за порядком та супроводжувати дітлахів на святі, гуляти й спілкуватися з малечею. Андрій навчається на другому курсі юридичної академії. Хлопець впевнений, такий досвід для їхньої професії безцінний. Проводити таке свято стало вже доброю традицією, запевнили організатори, і порушувати її вони не збираються. Оксана Пурик, Олександр Оленіченко. Новини Т Р К «Регіон».